Щороку, двадцять першого вересня, українці разом із цивілізованим світом відзначають Міжнародний день миру.
Міжнародний день миру був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році як день відмови від насильства і припинення вогню у всьому світі.
А що зробити заради спокою на землі?
А що для вас мир?
Про це ми вирішили запитати наших гімназистів.
Що для вас мир? Надія на світле майбутнє.
Мир для мене – це чисте небо без вибухів.
Мир для мене – це коли все людство живе в гармонії.
Для мене мир – це стан безпеки та спокою.
Коли в небі літають пташки, а не ракети та шахеди. Коли в Україні немає війни. Гуляти на майданчику, ходити до школи, гратися з друзями. Це щаслива година. Чисте небо над головою.
Мир для мене – це стан, коли людей не вбивають і немає війни.
Для мене мир – це довіра і свобода.
Мир – це спокій на дитині та коли папа вдома.
Для мене мир – це добро і злагода.
Мир – це коли всі живуть дружно. Це любов. Це коли поряд мама і тато. Щоб закінчилась війна. Це щастя поряд з рідними.
Мир – це відсутність війни і насильства.
Для України це свято має особливе значення.
Кожен свідомий українець мріє про якнайшвидшу перемогу України.
Повернення рідних, близьких, друзів та світле майбутнє.
У День миру бажаємо всім усього найкращого.
Миру в сім'ях, миру в серцях та миру нашій рідній Україні.
Віримо в Зе Се У, віримо в перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!